Розв'язуючи рівняння з модулем, потрібно скористатися властивістю модуля. Ось властивість модуля. Модуль числа х дорівнює а і х дорівнює а або х дорівнює мінус а. Наприклад, якщо модуль числа 5 дорівнює 5 і модуль числа мінус 5 також дорівнює 5, то модуль числа х, якщо він дорівнює 5, то х може бути 5 або мінус 5. За таким самим принципом розв'язуємо і інші рівняння з модулем. Ось, наприклад, таке рівняння. Виписуємо вираз, який стоїть у модулі. Х додати 5 і записуємо, що він може дорівнювати 1 або х додати 5 може дорівнювати мінус 1. Якщо модуль якогось числа дорівнює 1, то оце число, яке стоїть в модулі, може дорівнювати 1 або мінус 1. І розв'язуємо два цих рівняння. В першому рівнянні, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Якщо від 1 відняти 5, буде мінус 4. Від меншого віднімаємо більше. Тому буде в нас мінус 4. У другому рівнянні також від суми віднімаємо відомий доданок, але в нас тут числа вже будуть з однаковими знаками, тому ми їхні модулі додаємо і ставимо знак мінус. Розв'яжемо ще таке рівняння. Спочатку знайдемо невідомий доданок. Модуль х дорівнює 1 відняти 6. Модуль х дорівнює мінус 5. Але за властивістю модуль – це відстань від точки до якогось числа на координатній площині. Тому модуль не може дорівнювати від'ємному числу. Отже, це рівняння розв'язків немає. Пишемо Коренів немає. Розв'яжемо наступне рівняння. Модуль х плюс 3 дорівнює 6. Знову знайдемо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Вийшло, що модуль х дорівнює 3. Знову ж таки, за властивістю модуля. Якщо модуль х дорівнює 3, то х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3.